Я, власне, асистент проекту "Від локальних дій до єдиної країни" у Волинській області. І е, основна ідея проекту е, це дійсно дати зрозуміти жінкам, що вони повинні йти в політику. Тому що е, оці постійні розмови про те, що настав час змін, то це, ну, не просто має е, зупинятися на етапі е, лише розмов. І ці зміни, власне, можуть і творити, і повинні творити жінки, тому що е, ну, чоловіки, вони якби, на мою думку, напевно, суб'єктивно вже трішки себе віджили в цьому плані, тому що вони займають багато посад, вони їх значно більше в бізнесі, там, в політичному житті, в багатьох сферах. І це такий стереотип, який не дозволяє нашому суспільству українському розвиватися нормально. І баланс, і такий свіжий жіночий погляд, об'єктивний, адекватний погляд, він повинен, потрібен нашій політиці як ніколи. Саме зараз, я вважаю.